Доброго дня, шановні новачки в птахівництві. Сьогодні в мене сьомий день інкубації. Інкубатор Птаха на шістдесят яєць. Сьогодні на сьомий день, згідно із таблицею, яку я взяла у інструкції з експлуатації птахи, сьогодні я перейшла на температуру тридцять сім і вісім і на вологість п'ятдесят п'ять відсотків. Температуру тримає добре, з вологістю на процент, на два скакає. Що я роблю? Е, оцією штукою, яку я обрізала для того, щоб висувати лотки. Ну, часто граюся, відкрию, закрию, і вологість, ви бачите, зразу спадає п'ятдесят п'ять. Якщо волога опускається на п'ятдесят чотири відсотки, я, от бачите, п'ятдесят чотири, можуть бути п'ятдесят три, закриваю. Ну, гратися треба. Е, що хочу сказати про цей інкубатор. Так як я займаюся цим вперше, не знаю, який буде процент виведення пташенят. Проте м, інкубатором в цілому його роботою я задоволена. З першого дня, коли я виставила температуру тридцять вісім і вологість шістдесят, е, то я ні разу його не відкривала. Воду додавала через оцей стаканчик. Вода, до речі, дистильована, да, це не дешево. Е, перша пляшка бунька стоїла шістдесят п'ять гривень, це вже подорожала сімдесят, але користуюся дистильованою водою, бо боюся, що вода із свердловини з великими домішками вапна засмітить мені, ем, оцей додатковий вол-, е, зволожувач, і він заб'ється вапном і не працюватиме. Тобто воду я доливаю ось як. У стаканчик наливаю воду. Тут є трубочка, яка йде прямо у піддон, і, е, інкубатор бере стільки води, скільки йому потрібно. Ну, от дивіться, вологість п'ятдесят п'ять, е, нижній рядок, яка має бути, і верхній рядок, який фактично є в інкубаторі. Із перевертанням яєць також усе нормально. Я, так як оконечка немає, є тільки ось цей пройомчик, то коли я, наприклад, нажимаю на, м, на панелі значок плюс, от, я нажала, і зараз яйця будуть перевертатися.
Фокус треба навести, погано видно. Ну, яйця пішли перевертатися. Ой. Видно, бачите, там, де нулик, він перевернув, перевернувся. Перевертаються автоматично раз у дві години. Ем, інкубатором був виставлений поворот на п'ятнадцять секунд, я додала на двадцять. Ну, от бачите, знову в чому проблема. Має бути п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три. Знову закриваю. І зараз буде п'ятдесят. Бачите, вже п'ятдесят чотири. І зараз буде п'ятдесят п'ять. Тобто поки що одна проблема в інкубаторі – це нетримання вологості. Якщо кому цікаво таблиця, я зараз зроблю е, фотографію і скину в кінці відео. Будемо чекати двадцять першого дня. Сьогодні день сьомий.